6 грудня – офіційне свято Українських Збройних сил. Уперше за роки незалежності тисячі українських військових зустрінуть цей день у зоні бойових дій, ризикуючи життям під обстрілом. Напередодні свята в Івано-Франківську віддали шану тим, хто боронив і продовжує відстоювати нашу державу на Сході. Подробиці в наступному сюжеті.
З нагоди свята в актовій залі обласного комісаріату прикарпатські військові приймали вітання і подяки від представників місцевої влади, громадськості та духовенства.
Ми сьогодні запросили з гарнізона, на жаль, це може негарно так казати, але, на жаль, не маю я можливості зібрати всіх, і з об'єктивних, і з суб'єктивних причин, скажімо так, і площа зала, і плюс то, що 90% людей зараз практично знаходяться на виконанні завдань ще на Сході.
За цей рік літопис українського війська наповнився стількома героїчними сторінками, що їх вистачить на тисячі томів. Проте івано-франківські чоловіки, які вирушили боронити державу на Сході, героями себе не вважають і скромно розповідають про свої будні в АТО.
Найскладніше, на початках були умови, але ми до них пристосувалися, приспособилися.
Василь Бондар – військовослужбовець Надвірнянсько-Богородчанського військкомату. Майже 7 місяців провів у зоні бойових дій у складі 95-ї аеромобільної бригади. Повертатися до мирного життя тепер складно, зізнається він, але за першої ж нагоди готовий знову їхати на передову.
Зараз трошки перші часи, перші місяці, то трошки важко адаптуватися знову до нормальних людських умов. От. Але з часом, надіюся, буде добре.
Ще один десантник 95-ї бригади, який цього дня отримав подяку за участь у бойових діях, Василь Ткачук.
Коли тебе накриває ворожа артилерія, ти лежиш десь в якомусь окопі і від тебе нічого не залежить, то тільки лежиш і молишся, чи попаде в тебе снаряд, чи не попаде. От це, напевно, було найбільш так морально важко, тому що ти не знав, що зараз буде після того вистрілу.
Що ж допомагає українським солдатам виживати і перемагати? Відповідь здебільшого одна.
Допомагала донечка, яка вдома чекала, батьки, ну і, звичайно, знав, що є за кого воювати, і вірив в те, що повернеться живим додому.
На війні неможливо без молитви і без підтримки рідних, визнають військові, тому з найбільшою вдячністю вони згадують листи і дитячі малюнки, які доставляють на передову волонтери.